Російське Міноборони опублікувало заяву про те, що Україна нібито готує провокацію, щоб зірвати переговори Трампа і Путіна. Про це в телеграм-каналі повідомило Міноборони РФ. У заяві йдеться про те, що провокація нібито буде здійснена в місті Чугуїв на Харківщині. Начебто СБУ привезла туди іноземних журналістів під легендою підготовки серії репортажів про жителів міста в прифронтовій зоні. Російське відомство заявляє, що перед самітом сплановано провокаційний удар із застосуванням БПЛА і ракет по одному із густонаселених житлових кварталів або лікарні. І цей удар повинні будуть відразу зафіксувати завезені західні журналісти. Мовляв, Україна планує покласти на Росію відповідальність за цей удар, щоб створити негативний медійний фон і умови для зриву переговорів. На думку аналітиків, російська влада часто використовує такі заяви, щоб виправдати власні агресивні дії. Ну, ми, власне, теж пам'ятаємо, як це дуже нескладно спрогнозувати, коли Російська Федерація щось заявляє і каже, мовляв, от-от-от, завтра буде, нагнітає, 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 що це начебто Україна щось робить, а тут раз і вони це роблять. Як так виходить?
Дійсно, певно, як казав один з їхніх пропагандистів, совпадіння.
Не думаю.
Угу. Отож. Ну і далі, друзі, до столичних новин. Зараз інформація для водіїв, але за секунду буквально.